Політична партія «Воля» була такою. У Єгора була інша точка зору, що так як рада партії є така, яка, ну, на його погляд, не дуже, не дуже якби, е, однодумна, тобто немає якоїсь одної своєї точки зору, то треба, щоб був лідер один. Можливо, він вважав, що він має бути одним лідером. Ну, у нас тут погляди трошки розбігалися, але це нічого спільного, повірте, немає до якихось особистих речей, тому що це не ми повинні вирішувати, ні я, ні Єгор. Це повинні вирішувати партійці на з'їзді. Люди приходять на з'їзд, люди, е, які доєдналися до нас, а вони дуже прискіпливо до цього ставляться, вони е, приходять на наші мітинги, на наші акції, дивляться, чи хтось гроші не роздає, дивляться, як рішення приймаються, і на з'їзд приїжджають так само, і вас запрошую, поїдьте, подивіться. От, і тільки після цього приймають рішення доєднатися до такої політичної сили чи ні. Тому це компетенція з'їзду, це компетенція наших партійців. От і все. Тому якщо це є причиною, ну то я не вважаю, що це є причиною. Це є нормальна внутрішньопартійна дискусія, яка тільки говорить про те, що ми є іншою партією. Я це гарантував і всім нашим членам Ради партії, коли ми об'є... коли ми створювали партію, і ми про це говорили. Перший принцип – багатолідерність, це дуже важливо. Другий принцип – це соціальний ліфт. Якщо ми не забезпечимо це всередині своєї партії, як ми будемо це гарантувати чи забезпечувати у суспільстві, в державі? Як, якщо ми отримаємо потім підтримку і владу? Як? Тому ми через рейтинг, через персональне голосування формували список, і ми так і будемо далі це робити. Той, хто в партії не працює, не треба ні до кого підлизуватись, не треба нікому бути гарним. Працюй. Якщо я буду е, погано працювати чи хтось інший, так само буду там останній в списку. Це нормально. Оце той підхід, який ми один одному гарантували. І ми за ці чотири з половиною місяці це чітко дотримуємося. Тому я вважаю, що це наше величезне досягнення. Як партії, як людей, які сьогодні мають близько п'яти тисяч прихильників, ну принаймні тих, хто хоче стати членом партії, це дуже важливо. І цим ми дуже дорожимо. Якщо хтось хоче цю партію сьогодні захопити в такий спосіб, через якусь ну, таку, таку, таку справу, ну, негідну морально, ну, вибачте, я думаю, що ми, ну, партійці знайдуть собі сили, ну, цьому протистояти якимось чином, от, на з'їзді, висловитись і сказати, що такого бути не може.
Якщо можна ще питання, може дещо я відволікусь.
Прошу, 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 питайте.
Багато хто зараз говорить про те, що цей парламент не буде, так би мовити, довго працюючим. Як думаєте ви, скільки їм депутатам доведеться попрацювати? І якщо з цього вже виходити, ви кажете про необхідність змін виборчого законодавства і про відкритість списків на пропорційній основі. Чи буде це вашим першочерговим питанням, щоб його вирішити, навіть якщо цей парламент пропрацює дуже недовго? Ну, недовго. Дякую.
Ну, перш за все, я вважаю так само, що цей парламент не буде працювати довго.
Угу.
Е, саме з цієї точки зору, з цієї причини, що він був сформований е, і зараз буде відстоювати інтереси людей, які мають величезні кошти в нашій країні.
І він не буде відстоювати інтереси звичайних виборців, ну, просто людей. От, і це буде основною причиною. І ми будемо бачити, що, е, на превеликий жаль, швидше за все так буде відбуватися. Це призведе до якоїсь певної кризи через якийсь період часу, дуже недовгий, і ми будемо йти на нові вибори. Тому, безумовно, одним із найважливіших кроків, про які ми говоримо, це буде закон про відкриті партійні списки про вибори, це заборона е, реклами політичної і бордової, це відкритість, це закон про відкрите фінансування політичних партій. І це дуже важливо, хто фінансує гроші, яким чином ці гроші і від кого надходять. Це дуже важливо. Оці кроки будуть сто відсотків одним із першими. Так само, як одним із першими кроками буде це закон про відкликання народного депутата та зміни в Конституцію. Якщо ми про Конституцію кажемо, там є три важливі кроки, які треба зробити. Відкликання народного депутата, друге – це скасування недоторканності, і третє – це децентралізація. Підкреслюю, не узурпація, перерозподіл влади між різними гілками, неважливо, хто її хоче узурповувати, а децентралізація. Реальна можливість обласним і районним радам формувати е, виконавчі органи. І під це сформувати бюджетну систему і податкову систему, щоб наповнити це суттю грошима. Не тільки формальні повноваження, а в тому числі гроші. Е, якщо ми говоримо про економіку, то однозначно це є детінізація, детінізація, це є демонополізація, ну, якщо хочете, деолігархізація в тому числі. Без цього нічого взагалі не буде в нашій країні. Тому що схеми тіньові працюють далі, компанії, ті, які е, займаються оготівленням коштів, працюють далі, е, і помийні ці всі ями податкові працюють далі, без того, щоб це все заблокувати, нічого не буде. Наступне, якщо ми говоримо в, економі... в економіці і з точки зору соціального захисту, має однозначно бути переглянутий, переглянутий розмір єдиного соціального внеску, він на сьогодні приблизно п'ятдесят сім відсотків, в Грузії, до, до прикладу, двадцять відсотків, і країна прекрасно працює, і всі зарплати білі. Тому я думаю, що якщо він буде на межі двадцять п'ять двадцять сім, це з урядом ще треба радитись, з Міністерством фінансів в тому числі, але це буде той варіант, коли не треба буде користуватися цими схемами всіма різними, не треба буде користуватись бізнесменами тіньовими схемами для того, щоб платити в конвертах людям гроші. От. І це так само повинно бути забезпечено і зроблено. Тому е, дуже важливе питання окремо – це продовження зміни системи нашого судочинства, так званого, от, яке є не несправедливим судочинством, а судочинством фактично корупційним, чи заробітчани там одні тільки сидять. От, тому це дуже важливе продовження цього напрямку. І це ті речі, які ми з вами всі, коли були на Майдані, казали. Про те, що незмінне обличчя зміни системи – це є головне. От. І оці кроки по зміні системи, вони будуть давати чітку Чітку ідентифікацію, наскільки цей парламент буде довговічний. Чим ми більше будемо впиратися в те, що хтось не захоче щось робити, або чомусь це буде не на часі, там порядок денний включити чи ще щось зробити, тоді, ну, ця ситуація буде такою. І це, до речі, питання, яке ви мені задавали на рахунок позафракційності чи фракційності. Ви знаєте, оце те, що я хотів би обговорювати при вступі в будь-яку фракцію. Що якщо ми будемо про це говорити, і ми будемо мати перелік питань, з якими ми, які ми будемо відстоювати як першочергові, так, звичайно, я в таку фракцію готовий йти і готовий це відстоювати. От, якщо ми не це будемо обговорювати, а потім, на превеликий жаль, якщо станеться так, що я зайду в якусь фракцію і почну це штовхати, а мене будуть виключати з фракції ще з більшим скандалом, але це буде вже не одна людина, яка буде мене обливати брудом, а ціла фракція із якоїсь певної кількості депутатів, там чи то буде сорок, чи вісімдесят, чи сто. Ну уявіть собі, як протистояти такій інформаційній війні. Це неможливо. Ну, це просто неможливо. От. Тому перед тим, як кудись входити, треба розуміти, ну, навіщо входити і за що ми, ну, що ми відстоюємо. Тому я не збираюся бути депутатом, знаєте, е, яких там, ну, в кулуарах деякі депутати називають там, там для краси чи гарніром, чи як завгодно. От, я збираюся бути активним депутатом, який буде відстоювати е, свої власні переконання, який буде відстоювати ті цінності, з якими люди вийшли на Майдан, і я в тому числі, і я їх там відстоював. Я це буду відстоювати в Верховній Раді. Тому я готовий з будь-якою командою і з командою ще більш широкою їх відстоювати у парламенті. І я переконаний, що таких людей в нас є величезна кількість. Ще поки що недостатня кількість для того, щоб ці закони швидко ухвалювалися, ще поки що, але вже зараз їх так само є багато у парламенті. Тому я це буду робити.
Юрій Богданович, ви розглядаєте перспективу створення своєї групи депутатської? Чи говорили про це з кимось з мажоритарників самовисуванців?
Е, дивіться, я би... Е, дивіться, я би е, не хотів, щоб хтось говорив своєї групи, ще якоїсь групи. От, до речі, на «Українській правді» вийшов недавно коментар. Так? Я не говорив про створення якоїсь своєї групи. Я, я журналіст...
Я маю на увазі міжфракційне об'єднання.
Ні, це дуже важливо, почекайте. Я говорив про створення, коли, коли, ну, це дуже важливо підкреслити, тому що е, така, такі маленькі детальки, вони, ну, насправді трошки міняють суть. Мені журналіст, мене журналіст запитав, чому у вашому рішенні вашої з'їзду партії написано об'єднання, міжфракційне об'єднання або депутатська група. Я сказав, це дуже просто. Тому що ті люди, які є об'єднані, вони можуть бути в будь-яких інших фракціях. Ті, які люди будуть в депутатській групі, вони не можуть бути в інших фракціях. Вони можуть бути або в фракції, або в групі. Ну, ми розуміємо, тому що фракція і група – це одне і те саме. Тобто по... не може бути по суті, не може бути депутат і в фракції, і в групі одночасно. В об'єднанні може бути, а в групі або фракції не може. Тепер, якщо ми говоримо про депутатів, які сьогодні потрапили у парламент, перем... здобувши перемогу на мажоритарних округах, таких депутатів є чимало, багато, різних. І є депутати, які від політичних партій різних прийшли, ну, наприклад, там, від «Свободи», там, від правого сектору, там, і ще багатьох інших, ну, політичних партій, яких, ну, які точно не відстоюють е, там, інтереси партії регіонів і все інше. Є інші депутати, які прийшли як самовисуванці.
І зараз між цими депутатами відбувається дискусія. І дискусії, і консультації. Чи є сенс, чи немає сенсу створити групу депутатську. І коли ви кажете, чи будете ви створювати вашу групу, мою персональну групу я ніяку створювати не збираюся. Оце, що «Українська правда» під таким заголовком видала. Але коли ми говоримо про те, чи можуть бути депутати демократичного спрямування, нашого демократичного, патріотичного українського спрямування мати якусь свою групу, теоретично можливо. Я вам зараз поясню, ще чому. Тому що одна з наших принципових вимог, підкреслюю, принципових вимог до керівництва Верховної Ради під час цієї каденції була наступна. Що якщо ми маємо право кожної фракції депутатської групи виступати, то дайте таке право виступати всім, самовису... всім позафракційним. Увага! Всіх позафракційних в парламенті спочатку було там п'ятнадцять, двадцять, а потім вісімдесят чи сорок. Вони між собою самі розберуться, як вони будуть виступати, але будь-який народний депутат, за ним стоять виборці. За мене проголосувало шістдесят дві тисячі виборців. Якщо сумувати всіх позафракційних, за ними, за ними проголосувало, напевно, за всіма, там, можливо, п'ять чи шість мільйонів виборців. Можливо, навіть більше. Але регламент таким чином дивним побудований, що тільки одні депутати є білі, а інші є чорні. Тобто одні мають право виступати, а інші не мають. Мова йде навіть не про те, що кожен зобов'язаний, але ви налаштуєте так систему Рада, щоб е, коли ви записуєтесь на запис, щоб цей жеребок випадав на всіх. Але ви навіть не берете участь в розподілі права виступити. Якщо ви позафракційний, якщо, якщо ви позафракційний, ви навіть не маєте права претендувати на те, що, ви, що система може вас вибрати одного з тих, хто буде виступати. Не всі будуть виступати, звичайно, перших п'ять чи перших десять. Тому ми наполягали на тому, що дайте нам можливість, щоб всі, всі позафракційні мали право так само голосу. І все, і не більше, і не менше. Тому, коли ми говоримо про цю депутатську групу гіпотетично, якщо ці люди не захочуть не приєднатися до жодної з депутатських фракцій, ми кажемо, давайте ми створимо цю депутатську групу, щоб використати виключно цей момент права голосу. Тому що виходить, що ми просто німі. Це не означає, що ця депутатська група повинна бути створена е, з тим, щоб відстоювати інтереси, умовно кажучи, там свободи, чи, перш, чи правого сектору, чи ще іншого. Ми можемо чітко сказати, що якщо ми будемо мати право голосу натискати на кнопку на запис, і когось з нас е, ну, система вибере, кожен буде відстоювати свою партію, він буде, він буде представлятися, що я депутат такий-то, від партії такої-то, і говорю те, що я думаю. Але вас просто система виключає з цієї можливості. Тому якщо ми говоримо про, про це, чи це можливо, так, ми зараз ведемо між собою ці перемовини з тим, щоб теоретично, якщо ми залишимося, ну, позафракційними, щоб ми не були німими в Верховній Раді, щоб ми мали право голосу, тому що це є повна, це повна дискредитація і повна, я би так сказав, е, знаєте, неповага до депутатів, і це Янукович свідомо зробив. Тому що він всіх хотів загнати під фракцію партії регіонів. І регламент був підпис-, написаний Януковичем, і цей регламент зараз далі використовується. Тому я кажу, це абсолютно несправедливо. Коли депутати при записі на виступ за той чи інший законопроект, деякі просто технічно виключаються з цього переліку. От про що я говорю.
Перепрошую, уточнення, а ми це хто ведуть консультації? Скажіть, уточніть хоча б.
Ну, дивіться, мені телефонують всі кандидати, ті, які зараз не будуть в фракціях. Ну, тобто, які зараз не оби... Ну, зараз ми маємо ще Конституцію, крім всього іншого. Давайте ми так само про це поговоримо. Конституція передбачає, ми ж повернулися до Конституції шостого року, яка передбачає, що будь-який народний депутат, який потрапив в парламент по списку тієї чи іншої політичної партії, він зобов'язаний війти у фракцію. Якщо він в фракцію не входить, він втрачає мандат народного депутата. Або якщо він з фракції добровільно виходить, він так само втрачає мандат народного депутата. Тому е, ті депутати, які обрані по мажоритарних округах, на них це не розповсюджується, от, і вони не зобов'язані нікуди вступати. От, а вони мають право. Ну, якщо е, з фракції це погоджено, і фракція хоче такого депутата мати. Тому, звичайно, всі депутати між собою зізвонюються і між собою консультуються, які у кожного думки, чи хтось уже визначився, чи не визначився. Тому що регламент ще інше передбачає, що мінімальна депутатська група, це те, що ви так само мене питали, вона може бути не меншою, чим мінімальна фракція, створена на першій сесії чергового скликання. Тобто ми зараз маємо восьме скликання, будемо мати першу сесію. До того часу, поки сесія не завершиться, кількість депутатської, кількість депутатів у депутатській фракції може змінюватися. Але оця норма регламенту зафіксується, коли перша сесія закінчиться. І якщо станеться так, що найменша фракція, наприклад, буде «Батьківщина», ну, наприклад, так, ну, судячи по всьому, так видно. І якщо у них списочників, скільки там виходить, сімнадцять зараз чи скільки, і ще там доєднаються один чи два чи три народних депутати, ті, які можуть бути доєднані, це, це буде зафіксована найменша кількість депутатів у групі. І якщо подивитись, скільки це може бути, це може бути вісімнадцять, там, дев'ятнадцять або двадцять. Це означає, що повноцінна депутатська група з правами голосу, з правами ненімого депутата в Верховній Раді, вона може бути тільки тоді, коли таких знайдеться двадцять депутатів. Але це проблема. Тому що не так багато депутатів хочуть бути спільно в депутатській групі з якимись, я вибачаюсь, людьми, які вчора голосували за закони шістнадцятого грудня. І які були ще вчора в партії регіонів. І це означає, що вона може навіть технічно не сформуватися, ця група, тому що ну, я точно не піду в ту групу, де хоча б один буде отакий, ну, одна така людина. Якщо там будуть ті люди, які були на Майдані, ті люди, які є наші демократичні, патріотичні, так, я буду в такій депутатській групі. Ну, теоретично можу бути. А якщо там будуть інші люди, які вчора були в партії регіонів або нищили нас всіх, я в такій депутатській групі не буду. Я думаю, що це так само, ну, таку точку зору має кожен депутат. Тому сказати, чи ця група може бути створена, ми не знаємо, яка буде мінімальна фракція зараз, розумієте? Тому, звичайно, це було би добре, щоб вона така була. А ще було би краще, щоб у нас зміни були регламенту. Щоб регламент не був імені Януковича, який сьогодні зробив половину депутатів, е, ті, які мають право говорити, а половину депутатів німих. Ну, тому що вони не є у фракції.
От і все. Тому ми дуже чітко просили це керівництво Верховної Ради, яке є сьогодні, зараз, і більшість, коли вони збирали всіх позафракційних і казали, друзі, давайте ви нас підтримуйте. Ну, ті, які проукраїнські мається на увазі. Ми всі сказали дуже чітко, добре, ми, ми будемо, ми і так підтримуємо. Ми і так голосуємо за всі закони, які потрібні українцям, але давайте ми тоді дамо право, е, сам, право позафракційним, хоча б тиснути на кнопку, щоб система могла обрати вибірково, хто буде виступати. Ви ж нам забороняєте це робити. Так що у нас тут ще є свої е, внутрішні Януковича правила, які ще в Верховній Раді працюють, яким сьогодні гарно і ефективно користуються всі. Це так само треба не забувати.
Позафракційний вже Ляшко весь час був представник.
А, а це взагалі була дуже дивна історія, коли позафракційних Ляшко, мабуть, там дев'яносто дев'ять відсотків часу забирав е, за квотою позафракційних. Ми ніхто, ніхто йому цього не делегували, як ви розумієте. Але це вже інші були стосунки між е, керівником парламенту, керівниками, я так скажу, парламенту, тому що і при тому керівництві в нього все було добре, і при цьому керівництві в нього все було добре. Який чомусь від позафракційних завжди давав слово цьому. І повірте, я там недалеко від е, керівника парламенту сидів в залі, і ближче, ніж Ляшко набагато, і руку піднімав частіше, ніж він, але вибачайте.
Юрій Богданович, може, е, дещо питання зарано задано, але ви знаєте про ті течії, які зараз у Верховній Раді відбуваються. Скажіть нам, хто буде головою Верховної Ради?
Це, на це питання взагалі неможливо дати відповіді зараз, тому що, ну, по-перше, е, треба бути учасником коаліційних перемовин, по-друге, це однозначно є частиною перемовин, от, тому прогнозувати дуже важко. І, мабуть, навіть неправильно це зараз робити, а краще звернутися до е, керівників тих фракцій, які беруть участь в перемовинах, і вони вам швидше дадуть коректну відповідь на це питання.
Ви ж не затруднена.
Як ви будете жити на депутатську зарплату?
Е, значить, дивіться, я вважаю, що депутатська зарплата сьогодні, та, яка є п'ять тисяч гривень, е, вона, на мій погляд, повинна бути не, не п'ять тисяч гривень, а повинна бути така, як зарплата лікаря або вчителя. Не тому, що е, вона буде достатня для того, щоб вижити, а для того, щоб депутати Верховної Ради хоча б знали, скільки лікарі і вчителі отримують зарплату. Я маю на увазі звичайного лікаря, не того, який бере хабарі, і не того, який викручує руки, коли треба робити якісь великі операції, а того звичайного лікаря, який отримує там тисячу триста чи тисячу вісімсот гривень і так далі. От з цією метою я вважаю, що депутат мав би отримати таку зарплату. Більшість, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків депутатів Верховної Ради, взагалі цієї зарплати не потребують, щоб ви це розуміли. От. Тому що це виключно спекуляція навколо цих зарплат всіх, от, більшість їх не потребує. От. Тому, коли ми говоримо, як депутат буде жити, і я би дуже сильно хотів, щоб всі депутати чітко ще й показували і пояснювали, звідки вони беруть гроші для того, щоб жити і для того, щоб там придбавати різні там автомобілі і інші речі, в тому числі і члени їхньої сім'ї. Хочу вам ще більше сказати, що на великий, на превеликий жаль, мені не вдалося в цьому парламенті нашому, е, я кілька спроб таких робив, Значить, е- законодавчо провести норму, відповідно до якої всі, всі, підкреслюю, близькі, е- близькі особи чиновників повинні декларувати свої доходи і видатки. Ще раз підкреслюю, я наполягав багато разів на тому, щоб всі близькі особи, близькі особи, не члени сім'ї, а близькі особи, всіх державних службовців, вони в обов'язковому порядку здавали декларації. Не щоб чиновник здавав за них, так як сьогодні це передбачено законом, і у нас багато полеміки про те, що це неможливо, родичі не хочуть давати інформації. Ні, я кажу, що вони самі персонально повинні здавати ці декларації. Чому? Тому що це дасть відповідь на те запитання, яке ви задаєте. Як депутати живуть, які вони отримують статки, де ті активи на кому залишаються в кінці кінців. Навіть закону про люстрацію ця норма була вилучена, на превеликий жаль, а тільки залишилися члени сім'ї, ті, які спільно проживають з чиновником. От. Але я ще раз кажу, так як в багатьох країнах всі, деклару... всі декларації здають, і є чітко доходи і видатки, і це є норма, то у нас треба це починати хоча б з того, щоб близькі особи всіх посадових осіб, всіх чиновників ці декларації здавали. Тому мені дуже прикро, що е, сьогодні е, ну, це питання не було підтримано під час нашої цієї каденції Верховної Ради. Я буду на цьому так само дуже чітко наполягати. І це дасть відповідь на запитання, за що живуть наші народні депутати, чи це нормально так жити за такі е, гроші, чи не нормально, звідки вони взагалі беруть гроші для того, щоб е, ну, жити і працювати. Якщо ми вже не жартуємо, а говоримо ну, серйозно, то, звичайно, має бути реформа адміністративна, повноцінна, де будь-який державний службовець повинен отримувати нормальну гідну зарплату. От. Отримувати гідну зарплату і на цю зарплату, де можна отримати ну, можливість вижити і членів своєї родини так само якось утримувати. От. Е, для цього треба апарат скоротити державних службовців і їм реально підняти зарплату, але їх дуже жорстко наказувати за всі корупційні діяння. Тому що сьогодні всі чиновники отримують просто мізерні начебто кошти, незрозуміло яким чином живуть, але майна у них і у членів, і у близьких осіб просто неймовірна кількість. При тому, що ні, ніхто з них не займався ніколи ні бізнесом, ні підприємницькою діяльністю, ніяких не мають родичів, де спадщину хтось отримав якусь велику. І це взагалі дивний спосіб, коли вся державна машина українська перетворюється на бізнес фактично для тих чиновників, які туди приходять. Тому для того, щоб це припинити, перше, вони отримувати повинні гідну зарплату, їх повинна бути мінімальна кількість для того, щоб не заважати людям жити, а допомагати в країні людям жити, в тому числі і бізнесу. От. І тоді з них дуже чітко питати. Але при цьому декларувати повинні громадяни свої доходи і видатки. І починати це треба з цих близьких осіб.
У мене ще питання є, <laughs> щоб я колеги не перебивала.
Прошу.
Я хотіла ще спитати про закон про люстрацію. Зараз буде вже чергова хвиля виконання цього закону. На вашу думку, як виконується цей закон і чи не варто там щось коригувати, адже такі вже ідеї з'являються, як ви до них ставитеся?
Е, ну, дивіться, перше, я вважаю, що е, те, я вважаю те, що закон запрацював, це дуже добре. Те, що було звільнено уже е, за перші десять днів по вимозі перехідних положень закону е, ряд чиновників, це так само добре. Е, можливо, якісь будуть е, ідеї щодо внесення змін до цього закону. Звичайно, ці всі ідеї треба розглядати, але треба так їх розглядати, щоб закон не вихолостили і щоб він взагалі був просто формальним. Це дуже важливо робити. Я думаю, що ми будемо дуже прискіпливо ставитися до кожної такої пропозиції внесення змін в цей закон. Я не виключаю, що оця вся істерія, яка зараз почалась, можливо, почалась в тому, що закон почав працювати. Велика кількість, велика кількість чиновників сьогодні ще не звільнено, хоча мали бути би звільнені, і ми будемо забезпечувати парламентський контроль, законом це передбачено. І я в тому числі, і всі наші однопартійці, я переконаний, будуть забезпечувати парламентський контроль за тим, щоб він чітко і ретельно цей закон виконувався. Е, якщо буде потрібно внести якісь зміни слушні, ну, за слушні зміни ми всі за. Якщо буде е, це спроба когось е, вивести за межі цього, за межі дії цього закону, я думаю, що нам це треба робити дуже публічно, щоб люди е, відповідно реагували і щоб ми розуміли, чи має право Верховна Рада там якихось певних чиновників виводити за межі дії цього закону, чи не має. От і все. І будемо приймати відповідні рішення, виважені.
Можна ще спитати про комісію е, по Музичко? Вона припинила свою діяльність, так і не озвучивши в парламенті, здається, результати своєї роботи. Е, станом на зараз, ви казали, я пам'ятаю десь, що тридцять сім е, експертиз, результати їх також не були надані комісії. Там питання виникають, чому, чи тому, що вони не зроблені, чи тому, що не хочеться, чи тому, що комісії вже не існує. На вашу думку, це питання роботи комісії, воно вже вичерпано, чи Верховна Рада має е, якось повернутися до цього питання, продовжити її діяльність на майбутнє?
Значить, на рахунок роботи комісії. Ви пам'ятаєте, що комісія була створена, термін її роботи вказувався два місяці, при тому, що через місяць мала бути, мав бути проміжний звіт. Ми зареєстрували проміжний звіт через місяць і пропонували уже тоді продовжити роботу комісії. Так само ми зареєстрували остаточний звіт, виходячи з тих даних і тієї інформації, яку ми мали на момент останнього дня повноважень комісії. І так само вимагали того, щоб продовжили роботу комісії. Чому ми вимагали продовження роботи комісії? Тому що ми не мали даних з Генеральної прокуратури відносно всіх тих експертиз, про які ви говорите.
І для нас було принципово важливо зробити звіт і написати думку не тільки всіх сторін, які були прозорі, які всі збиралися на кожному засіданні, висловлювали, але і думку експертів, це найголовніше, тому що тільки з цього можна було робити якісь певні висновки. От. І таких висновків комісія зробити, по суті, не змогла. І ми наполягали на тому, щоб це питання не тільки було предметом доповіді у Верховній Раді по проміжному звіту, а в тому числі, щоб це питання було поставлено на голосування, щоб продовжити діяльність комісії. Воно не було поставлено на голосування кілька разів. Ви можете ознайомитись з текстом і проміжної, проміжного звіту, і остаточного на сайті Верховної Ради. Ці постанови зареєстровані. Я особисто їх реєстрував. І я вважаю, що це є погано, що так, що так, що так сталося. Але коли ви кажете про повноваження цієї комісії, вони вже закінчились на наступний день з моменту припинення двохмісячного терміну. Комісія не збирається, її вже фізично не існує, і юридично в тому числі. Тому ситуація просто зависла, і ті всі постанови, які зараз є зареєстровані, вони так само всі згорять, як і діяльність комісії, тому що з новою Верховною Радою перереєстровуються всі абсолютно проекти законів, проекти постанов з самого початку. Тому не можна зареєструвати вже навіть в новій Верховній Раді постанови комісії, яка вже припинила свою діяльність і яка була в минулому скликанні. От така ситуація, на превеликий жаль. Але будуть представники правого сектору, до речі, у нас в парламенті зараз. І як мінімум у нас є там два народних депутати від правого сектору, вони будуть мати повне право, тому що ви пам'ятаєте, що ми намагалися е- дуже прозоро і дуже е, присутністю всіх наших журналістів проводити всі засідання, і правий сектор мав можливість задати всі незручні питання прокуратурі, Службі безпеці, Міністерству внутрішніх справ, всіх, хто там був задіяний. От, і зараз ми маємо, будемо мати депутатів від правого сектору. Я думаю, що якщо вони е, ну, будуть наполягати на продовженні, будь ласка, це можна, можуть ініціювати, і я думаю, що це буде рухатись далі. Прошу. Якщо запитань більше немає, то я вам ще раз хотів дуже, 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 дуже подякувати. Сказати, що е, ну, я дуже вдячний, що ви тут, що ми могли поговорити, і дякую, що ви взагалі відгукнулися, тому що мені дійсно, ну, неприємно, коли багато всяких дурниць пишеться, от, але я вважаю, що треба навпаки йти, говорити, і чим більше, тим краще. І я готовий ще такі зустрічі проводити в будь-якому іншому форматі, з камерами, з журналістами. Ми, до речі, всіх запрошували, телевізійні канали так само запрошували. От, для того, щоб всякі маніпуляції відносно е, будь-яких моїх, е, моєї біографії, будь-яких моїх дій, щоб вони були публічні, в такий спосіб зняті і на цьому поставили крапку.